Перший у нашій області пам`ятник Василю Кавуну з'явився на подвір'ї двадцять другої школи в Житомирі.
Василь Михайлович приїхав в Житомирську область в сімдесят восьмому році і практично працював до дев'яностих років. За цей час дуже багато було зроблено і в Житомирі, і в області, збудовано багато, багато було, значить, зроблено у сфері соціальній, у сфері науки, освіти. І тому дійсно символічно, що біля навчального закладу відкрито пам`ятник цьому великому нашому діячеві.
Свого часу Василь Кавун чимало зробив для Житомирщини, яка стала йому другою малою батьківщиною. І його спадкоємці, слава Богу, не забувають про це. Нині пам`ятник Кавуну готують до офіційного відкриття, а двадцять другій школі незабаром присвоять його ім'я.
Це досить значима подія у житті області і міста Житомира. Василь Михайлович дійсно був людиною неординарною. Він багато зробив для розвитку Житомирщини. І у такому тандемі із Віктором Олександровичем Кременицьким вони працювали досить плідно, досить розумно. І дійсно увічнення пам'яті цих людей, і Василя Михайловича, як ми бачимо, і в майбутньому Віктора Олександровича Кременицького, це дуже-дуже добра справа.